Ну і ми знаємо ще про плани, я, <laughs> про плани, що ми ще одну велодоріжку на Позняках, це от якраз цей спальний район, про який ми говоримо, буде, і це вже буде три велодоріжки, і це вже буде ціла мережа велодоріжок. Ну, але, але до десяти велодоріжок це ще не мережа, тобто у нас ще все попереду.
Як у Хмельницькому ситуація?
Ну, насправді в Хмельницькому ми теж рухаємося, я так розумію, в цьому напрямку, тому що е, Рада громадських організацій області Хмельницької, вона подавала е, свої якісь пропозиції в цьому напрямку. Там є пункт, що стосується розвитку велодоріжок Хмельницької області, і, зокрема, Хмельницькому. І наскільки я розумію, що той план, який був затверджений, генплан план, е, реконструкції і застройки міста Хмельницького, він передбачає, ну, по крайней мере, в основних напрямках, де затори і так далі, от, е, велодоріжки.
Міста. Угу. <clears throat>
Ну, насправді,
Я, це, це я знаю точно, тому що голова обласних органі-, е, голова Ради обласних організацій Юрій Резніков був, ми з ним особисто розмовляли на цю тему, і ця, ця пропозиції вони були внесені до розвитку міста. Це однозначно.
якраз сьогодні я також розмовляла з Юрієм Резніковим, і він також підтвердив цю інформацію, насправді.
Угу.
Він пояснив, що є вздовж річки вашої, не є, але буде.
Є велодоріжка?
Ну, тобто там запланована,
Ага.
Заплановано.
так? Тобто, і це буде класно.
Тобто велодоріжки в місті Хмельницькому заплановані в містах відпочинку, як то, що стосується парків і, та, і так далі.
Угу.
І основні напрямки, які, ну, допустимо, з великих мікрорайонів, які тягнуться до центру або до інших великих мікрорайонів, то також передбачається велосипедний рух.
Ну, що стосується, до речі, велодоріжок в парках, я б хотіла додати, що насправді велосипед, ну, саме от Асоціація велосипедистів Києва розглядає велосипед як засіб пересування. Тобто, щоб людина, ну, як, скажімо, в Копенгагені, да, там, в Данії, або в інших містах, Стокгольм, скажімо, і ці міста вважаються най-, найбільш велосипедними столицями світу, так? І там велосипед використовують для того, щоб доїхати з дому на роботу. Саме тому необхідності саме велодоріжок у парках, ну, її майже немає. Тобто люди навряд чи будуть їздити, кататись на велосипедах по парку. Головне, це щоб велодоріжки, ну, це така наша позиція, можливо, у вас вона дещо інша, але пізніше, можливо, також зміниться.
Угу.
Головне, щоб велодоріжки були прокладені а, таким чином, щоб людина могла вийти з дому, доїхати до велодоріжки і подоїхати далі до центру. І не пересікаючи там, мінімально пересікаючи тротуари, не заважаючи пішоходам, не заважаючи автомобілістам.
Які стосунки з владою у вас?
Ну, з владою, ну, я думаю, ми дуже, наша асоціація велосипедистів в Києві, скажімо так, дуже захоплена тим, що прем'єр-міністр Микола Азаров при відкритті
Загалом? Толерантна?
нового залізничного мосту у Києві, біля якого проходить ця перша велодоріжка, сказав слово «велодоріжка».
Угу.
І він сказав, що Попов, це наш голова Київської міської державної адміністрації, буде і далі їх розвивати. От зараз вже є п'ять кілометрів, ну, я думаю, п'ять кілометрів велодоріжок, то він перебільшив, <laughs> але от Попов так сказав і буде далі розвивати цей напрямок. Тобто, я вважаю, що якщо навіть Микола Янович <laughs> сказав слово «велодоріжка», то це вже зелене світло має бути. Насправді від влади доводиться ну, багато вимагати цих велодоріжок. То цього немає в бюджеті, то цього немає в проєкті, то немає в плані, то згідно з державними будівельними нормами ця велодоріжка має бути без позначення на дорозі велодоріжка, ну, тобто без розмітки велодоріжка, то там метр шістдесят шириною, ну це, це постійно доводиться, ну це заскорузла, да, така система.
Боротися за боротися.
Ну, але я думаю, що це не тільки в велосипедному русі, це скрізь. В будь-яких інших громадських організаціях, я впевнена, борються з подібним же, і це ми нічому не особливі.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що е, то, що стосується влади і взагалі велосипедного руху, то це не ограничиться тільки, допустимо, велосипедними доріжками, а це і велостоянки біля великих супермаркетів чи базарів, чи ще й інших якихось великих скупчень людей чи машин. Е, Потрібні спеціальні велостоянки. Це раз. По-друге, е, це е, робота влади, вона передбачає і е, підняття самої культури людей, які їздять на велосипедах. Це не означає, що е, людина, яка їде на машині, вона має знати правила дорожнього руху, а велосипедист не має знати.
Яким чином популяризувати ось цю культуру саме водіння водіїв і велосипедистів?
Ну, я думаю, власним прикладом, да.
Найперше, це через особистий приклад. Через особистий приклад. Но е, у нас є, допустимо, дуже великий такий рух велосипедний ветеранський.
Угу.
Е, кожен рік велосипедисти в місті Хмельницькому, під, ну, у нас є чотири брата Стародуба, які кожен рік на День Незалежності влаштовують всеукраїнські, е, значить, такі змагання велосипедні. І до цього залучається влада, це вже календарні змагання. І під час цих змагань присутні всі від губернатора і закінчує всіми остальними чиновниками. І в цьому році, коли була ця подія, ми особисто розмовляли з мером міста Сергієм Мельником, і я сподіваюся, що є домовленість, що ми, можливо, на наступний рік разом з чиновниками, з міською адміністрацією і, можливо, з обласною організацією вийдемо всі разом на велопробіг, який буде в кінці травня.
Угу.
І особистим прикладом покажемо, що таке є велосипедний рух. А можливо, є програма в європейських країнах, в європейських столицях і великих містах, і програма «Міський велосипед». Тобто це велосипед, який можна взяти в одному кінці міста і доїхати будь-до якого іншого міста, поставити на стоянку. Це е, це з усіх сторін класно, це екологічно чисто, це не має е, ніяких викидів, це полезно для, е, для здоров'я і так далі, і тому подібне.
Для здоров'я, так.
Ясно.
Оце ми зараз переглянули велопарковки, які могли би бути у нас, але я впевнена, що вони колись будуть насправді.
Да. Велопарковки, так.
Це,
Ну і міські велосипеди, я теж думаю, що це дуже кльова штука і, ну,
Так.
ну, це прокат велосипедів, да, муніципальний прокат велосипедів,
досить, досить корисно, так.
Це актуально, але це все поступово.
це було правильно.
Починається з велодоріжок, з велокультури, потім доходить до і стоянки, і, і міський велосипед, і так далі, і тому подібне.
Ну так, звісно.
Тим більше, що зараз пішов дуже великий рух в Америці і в Європі, ну, і в Азії це вже давно. Електровелосипед, який дозволяє людям будь-якого віку і з будь-якими вадами пересуватись по місту не на автомобілі, а на велосипеді.
Угу.
І це майбутнє велосипеда, я розумію, це, скажімо так, нове слово в велосипедній індустрії. Ну, і, зокрема, то, що стосується міста і розвитку велосипеда в місті, це одно, але ще це і чудовий відпочинок.
Угу.
І відпочинок, який передбачає подорожі по країні.
Ну, до, до речі, розкажіть про велотуризм. Цікава тема.
Будь ласка, можу розказати про велотуризм.
<laughs> Ну, як, як він розвинений в Україні?
Да. Ну, в Україні це тільки-тільки-тільки починається
Наскільки? Буквально дуже коротко.
Я б так не сказала.
розвиватись. Я, а я е, хочу сказати, що я просто дивлюсь е, з точки зору, як він розвинутий в Європі і в Америці і так далі.
А, ну, ні, ну ми можемо, звісно.
Тому для нас це тільки початок. Але початок е, насправді дуже, дуже швидкий і бурний, тому що є велопроєкт «Велокраїна», який за підтримки Євросоюзу існує в Івано-Франківській області, Закарпатті, і він дуже бурно розвивається. Є...
Це, можна я додам, що це таке?
Да, будь ласка, да.
Це просто а, в горах, так, то це їхня брошура з картами, я зрозуміла.
От тому цілий, цілий проєкт, який передбачає
І так, і це в, в горах, наших Карпатах, е, біля Яремче, Яблуниці та інших, так, е, безліч велосипедних маршрутів.
карти сітку.
Якщо вбити в Україну, можна побачити, знайти ці веломаршрути і можна подорожувати Карпатами таким чином.
Угу.
Ну і загалом велотуризм насправді розвивається, мені здається, і доволі швидко багато готелів ставлять біля себе велосипедні парковки.
Угу.
Тобто вони чекають велосипедистів. Ну, власне.
А що стосується ну, Хмельницької області, то у нас існує чудове місто Кам'янець-Подільський.
І там.
Да, і сам Бог велів там їздити на велосипедах, дивитись на чудову природу.
Угу.
Там існує велопрокат єдиний на Кам'янець-Подільський, де можна професійно отримати консультації, отримати гіда, який вас запропонує одну з п'яти подорожів по Кам'янцю-Подільському.
Ясно. Дякую вам дуже за те, що прийшли. На жаль, час ефіру вже вичерпаний. Я нагадую, сьогодні у нас були, ми говорили про велосипедний рух і будемо говорити, можливо, про це і надалі.
Ну, ми завжди.
А я прощаюся з вами. На все добре.